У нас надійшли учора і сьогодні зранку дві новини про те, що Росія почала таку, чи продовжує, правильніше сказати, гібридну війну проти Європи, проти європейської інфраструктури зв'язку, зокрема. Ми знаємо, зокрема, про те, що російські диверсійні групи влаштовували підпали, диверсії, підриви залізниць, різноманітної інфраструктури зв'язку у Франції, в Польщі, в Німеччині. Все це відбувалося ще минулого року і триває досі, можна і так сказати. Зараз йде мова про те, що росіяни взялися за активне перерізання і пошкодження елементів і мереж зв'язку, які проходять морським дном, а у Балтійському морі, зокрема. Стало відомо про пошкодження другого телекомунікаційного кабелю на дні Балтійського моря. За останні два дні з'явилось два таких повідомлення. Перше повідомлення стосувалося ось цієї мережі, яка поєднує Німеччину і Фінляндію. Це кабель C-Lion один, оптоволокнова мережа, яка з'єднувала от, власне, Німеччину і Фінляндію, забезпечувала там зв'язок. От у цьому місці приблизно було, власне, перерізано у Балтійському морі цей кабель, фізично його пошкоджено. Повідомлення про це з'явилося вчора від фінської державної компанії Cinia. В телекомунікаційній компанії Telia тепер повідомили про пошкодження другого кабелю зв'язку, який поєднував Литву і Швецію. Кабель обірвали, як повідомляють власне представники цієї компанії, обірвали його в неділю вранці близько десятої ранку. Системи відразу повідомили, що ми втратили зв'язок і були проведені подальші розслідування і уточнення. Виявилося, що кабель пошкоджений, сказав головний технічний директор компанії Telia литовець Андрюс Шемешкявічус. У понеділок, вісімнадцятого листопада, вже офіційно ця заява з'явилася. Інтернет-з'єднання до Литви зараз компанія Telia забезпечує через три кабелі. Відповідно, один було перебито, ймовірно, російськими диверсантами. Це означає, що здатність подачі інтернету у Литву скоротилася на третину, але з'єднання для користувачів вже відновили. Просто от посиленому такому режимі форс-мажорному працюють усі мережі у цій країні регіону Балтії. Ну і також, як ми знаємо, от між Фінляндією і Німеччиною росіяни теж пошкодили важливий кабель. Він прокладений, що цікаво, цей кабель паралельно до Північного потоку. І фактично росіяни точно знали маршрут, за яким кабель прокладений. І зрештою, я впевнений, що російська розвідка зібрала дані про всю критичну інфраструктуру Європи, готуючись до конфлікту проти України і подальшого конфлікту вже проти країн східного флангу НАТО. Тому зараз фактично росіяни діють за своїм заздалегідь узгодженим, скомпонованим планом. Тут нічого надзвичайного ми зараз не спостерігаємо. Отже, зараз варто очікувати і продовження подібних диверсій.
У Європі з боку росіян. Побачимо, якою буде реакція європейських структур оборони, зокрема НАТО, Альянсу. Наголошувалося неодноразово, що Балтійське море – це фактично вже внутрішнє море Альянсу, внутрішнє море НАТО, після того, як Фінляндія і Швеція вступили до цього об'єднання оборонного. Ну, але наразі бачимо, росіяни і далі мають туди доступ, принаймні їхні диверсійні групи діють і діють активно. Про масований ракетний удар Росії по Україні говорив учора на засіданні Радбезу ООН наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він у своєму виступі заявив, що російські ракетні обстріли цивільної інфраструктури України – це демонстративна відповідь Путіна усім тим, хто намагався з ним домовитися про мир. Очевидно, тут натякав наш міністр на дзвінки останній канцлера, дзвінок канцлера Німеччини Шольца до Путіна. І дослівно наш дипломат заявив таке: ці удари є відповіддю Росії усім, хто останнім часом дзвонив, відвідував Путіна, просячи його про мир. От Путін хоче війни, а не миру, додав Сибіга, і ми повинні збільшити ціну війни для нього. Також Андрій Сибіга нагадав, що вівторок сповнюється тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Росії на українську територію. Хоча загалом російська агресія проти України триває вже понад десять років.